Доброго дня. Зараз я на Манастирському. Заходимо. Тут у нас такий на дві. Проходимо квартиру. У нас 3-кімнатна квартира. У нас такий великий коридор з вхідною групою. Тут проходимо, у нас кухня. 10 метрів квадратних майже. Так. Тут у нас посудомийна машина. Тут у нас двофункційний котел. VALION. Так. Все на блюм з дожимами. Мікрохвильова. Пічка. Тут у нас посудомийна машина з сушкою, холодильник, телевізор. Проходимо. У нас розведена електрика, інтернет у нас оптоволокно. Проходимо в кімнату велику. Так. Вона у нас з лоджією продовженою. Можна тут собі робочу зону зробити. Підігрів підлоги всюди, де є плитка. Є підігрів підлоги водяний і електричний паралельно. Можна це використовувати або інше. Сюди проходимо. У нас тут друга кімната, спальня. Розкладається. Тут у нас зашиті труби, щоб не було видно. Тут у нас балкончик. Вигляд з вікна. Тут у нас є підвал. Просто двері недороблені. На всю лоджію. Проходимо. Санвузол роздільний. У нас туалет. Ванна.
І третя кімната дитяча може бути кабінетом, телевізор і вигляд у внутрішній двір сюди. Тут є парковка машин, так що не проблема поставити машину. Ось така у нас гарна простора квартира 66 метрів квадратних.